Доброго дня! Тема нашого уроку – регулювання дорожнього руху. Регулювання дорожнього руху здійснюється за допомогою дорожніх знаків, дорожньої розмітки, дорожнього обладнання, світлофорів, а також регулювальника. Дорожні знаки призначені для інформування учасників дорожнього руху про умови, режими, напрямки руху на дорогах, їх розподіл за групами, найменуваннями, нумерацією, розмірами, формами, символами і технічними вимогами до них, регламентовані державним стандартом України. Дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою і можуть бути постійними, тимчасовими та із змінною інформацією. Поділяються дорожні знаки на групи: попереджувальні знаки, знаки пріоритету, заборонні знаки, наказові знаки, інформаційно-вказівні знаки, знаки сервісу. Всього шість груп дорожніх знаків і таблички до дорожніх знаків. Перша група дорожніх знаків – попереджувальні знаки. Вони інформують водіїв про наближення до небезпечної ділянки дороги і характер небезпеки. Під час руху по цій ділянці необхідно вжити заходів для безпечного проїзду. Наступна група – знаки пріоритету. Їх всього шість перед вами на екрані. Вони встановлюють черговість проїзду перехресть, перехрещень проїзних частин або вузьких ділянок дороги. Далі у нас ідуть заборонні знаки. Вони запроваджують або скасовують певні обмеження в русі. А ось наказові знаки показують обов'язкові напрямки руху або дозволяють деяким категоріям учасників рух по проїзній частині чи окремих її ділянках, а також запроваджують або скасовують деякі обмеження. Інформаційно-вказівні знаки запроваджують або скасовують певний режим руху, а також інформують учасників дорожнього руху про розташування населених пунктів, різних об'єктів, територій, де діють спеціальні правила. Знаки сервісу інформують учасників дорожнього руху про розташування об'єктів обслуговування. І таблички до дорожніх знаків уточнюють або обмежують дію знаків, разом з якими вони встановлені. Далі в нас іде дорожня розмітка. Вона являє собою лінії, написи та інші позначення, що наносяться на проїзну частину, бордюри та елементи дорожніх споруд. Вона допомагає водію орієнтуватися в дорожніх умовах, особливо під час руху в темну пору доби, коли водієві дуже складно залишатися на полосі руху під час зустрічного роз'їзду.
Дорожня розмітка поділяється на горизонтальну та вертикальну і використовується окремо або разом з дорожніми знаками, вимоги яких вона підкреслює або уточнює. Горизонтальна дорожня розмітка встановлює певний режим і порядок руху, наноситься на проїзній частині або поверху бордюру у вигляді ліній, стрілок, написів, символів відповідного кольору згідно з пунктом один розділу тридцять чотири цих правил. А вертикальна дорожня розмітка у вигляді смуг білого і чорного кольору на дорожніх спорудах та елементах обладнання доріг призначена для зорового орієнтування. Застосовується дорожня розмітка відповідно до цих правил і повинна відповідати вимогам національного стандарту. Вона повинна бути видимою учасниками дорожнього руху як у світлу, так і в темну пору доби, що забезпечує безпеку дорожнього руху. Наступне у нас дорожнє обладнання застосовується як допоміжний засіб регулювання дорожнього руху. До нього належать огородження і світлове сигнальне обладнання в місцях будівництва, реконструкції та ремонту доріг, попереджувані світлові круглі тумби, що встановлюють на розділювальних смугах або острівцях безпеки, напрямні стовпчики, що призначені для забезпечення видимості зовнішнього краю узбіч і небезпечних перешкод в умовах недостатньої видимості, опуклі дзеркала для розширення оглядовості водіям транспортних засобів, які проїжджають перехрестя чи інше небезпечне місце з недостатньою оглядовістю. Дорожнє огородження на мостах, шляхопроводах, естакадах, насипах та інших небезпечних ділянок доріг. Пішохідні огородження в небезпечних для переходу проїзної частини місцях. Пристрої примусового зниження швидкості транспортних засобів, шумові смуги для підвищення уваги учасників дорожнього руху на небезпечних ділянках дорог. Далі у нас ідуть сигнали світлофора. Для регулювання дорожнього руху служать світлофори, які встановлюють на перехрестях, пішохідних переходах та в інших місцях пожвавленого руху. Слухаючи сигналів світлофорів, пішоходи переходять вулиці та перехрестя, не заважаючи один одному і не ризикуючи потрапити під машину. Сигнали світлофорів допомагають водіям уникати зіткнень та інших нещасних випадків. Світлофори бувають різні, найпоширеніші три секційні. Секції їхні можуть бути розташовані вертикально і горизонтально. У цих світлофорів три світлових сигнали – червоний, жовтий і зелений. Ми вже знайомі з вами із значенням кожного сигналу світлофора. Зелений дозволяє рух транспортним засобам і пішоходам. Якщо зелений сигнал почне мигати, це значить, що час його дії закінчується і скоро буде включений жовтий.
Жовтий попереджає пішоходів і водіїв про зміну сигналів. При цьому сигналі забороняється виходити на пішохідний перехід. Якщо загорається жовтий сигнал, а ви тільки почали переходити вулицю, то треба дійти до середини проїзної частини, зупинитися на середині вулиці. А якщо ви пройшли середину вулиці і в цей момент загорівся жовтий сигнал, то треба закінчити перехід. Червоний забороняє будь-який рух транспортних засобів і пішоходів. Якщо червоний сигнал застав вас на середині проїзної частини, то слід зупинитися. З цього зрозуміло, що пішоходам переходити вулицю можна тільки при зеленому сигналі основної секції світлофора, тому що при включенні правої секції зі стрілкою у її напрямку почнуть повертати транспортні засоби, і пішохід, який порушує правила переходу, може потрапити під їхні колеса. І сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків пріоритету і є обов'язковими для виконання. Сигналами регулювальника є положення його корпуса, а також жести руками, у тому числі з жезлом або диском з червоним світлоповертачем, які мають такі значення. Перше, руки витягнуті в сторону, опущені або права рука зігнута перед грудьми. З лівого і правого боку дозволено рух трамвая прямо, нерейковим транспортним засобом прямо і праворуч. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною та перед грудьми регулювальника. З боку грудей і спини рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено. Друге, права рука витягнута вперед. З лівого боку дозволено рух трамвая ліворуч, нерейковим транспортним засобом у всіх напрямках, пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною регулювальника. З боку грудей усім транспортним засобам дозволено рух лише праворуч. З правого боку та спини рух усіх транспортних засобів заборонено. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною регулювальника. І третя рука піднята вгору. Рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено в усіх напрямках. Регулювальник може подавати інші сигнали, зрозумілі водіям і пішоходам.
Бережіть себе і будьте уважними на дорозі.